До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. В студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Сумна звістка для Ковельщини. 15 грудня, захищаючи незалежність батьківщини, загинув ковельчанин Владислав Романюк. Героя не стало під час ведення бойових дій у Донецькій області. Йому було всього 27. Коли відбудеться поховання полеглого волинянина, повідомлять згодом. Нововолинська громада навколішки зустріла загиблого військовослужбовця Максима Багнюка. Волинянина не стало 11 серпня на Донеччині. Полеглого героя поховали в його рідному селищі Благодатне з усіма почестями. У жалобі й Камінь-Каширщина, захищаючи Україну, загинув Сергій Пугач, мешканець села Седлище Любешівської громади. Він поліг у боях в Запорізькій області 19 грудня. Вічна слава загиблим військовослужбовцям та щирі співчуття їх сім'ям. Волинські рятувальники знову надавали допомогу водіям на складних ділянках доріг. Біля села Старовойтове, що на Ковельщині, ДСНСники відбуксували автомобіль. Допомогли відбуксувати і авто біля села Лишнівка Камінь-Каширського району. Рятувальники витягали рейсовий автобус у селі Великий Омеляник Луцького району та тягач у селі Гаражджа. А вже сьогодні ДСНСники допомогли вибратись із замету швидкій допомозі біля села Михнівка Камінь-Каширського району. Також рятувальники надали допомогу і швидкій, яка їхала в село Мокре Дубечанської громади, що на Ковельщині. Спецавтомобіль медиків не міг дістатись до місця виклику через танення снігу та слизьку дорогу. Тож ДСНСники відбуксували автомобіль і довезли фельдшера пожежною автівкою до місця виклику. Там на медичну допомогу чекала жінка поважного віку. На Волині з двох перевізників стягнуть 122 тисячі гривень, бо ті перевозили дорогами області вантаж з перевищенням вагових обмежень. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. Виявили порушення в перевезенні вантажу із перевищенням ваги. Добровільно платити підприємці не стали. Прокурори пішли до суду. Господарські суди Волинської та Рівненської областей задовольнили позов прокуратури. Тепер перевізники сплатять 122 тисячі гривень за порушення.
Обікрав далекобійника, попав у поліцію. Водій-далекобійник із Херсонщини звернувся до правоохоронців. Мовляв, на автозаправці у Ковелі з причіпу його автомобіля поцупили продукти харчування та особисті речі на майже 10 тисяч гривень. Поліцейські оперативно встановили, крадіжку скоїв мешканець Запорізької області. Раніше його вже притягали до кримінальної відповідальності за розбій та майнові злочини. Крадія зупинила поліція, частину поцупленого вилучили. Нині вирішують питання про оголошення йому за підозри та обрання запобіжного заходу. За крадіжку, вчинену під час воєнного стану, чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Постачальник електроенергії поверне 125 тисяч гривень, які йому переплатила Ківерцівська міська рада. У Волинській обласній прокуратурі повідомляють, що за результатами тендеру між гуманітарним відділом міської ради та постачальником було укладено договір про надання послуг у 2020 році. Згодом сторони уклали низку додаткових угод, згідно з якими вартість збільшувалась, але підстав для цього не було. Прокурори довели, що усі ці угоди є недійсними, адже укладені з порушенням чинного законодавства. У суді постановили стягнути з постачальника надміру сплачені кошти із бюджету. Волинянина судитимуть за зґвалтування неповнолітньої. Вночі 24 липня чоловік на підпитку поглумився над 14-літньою дівчиною. Нині обвинувачений під вартою. Далі слово за судом. За такий злочин йому загрожує від 7 до 12 років за ґратами. Декілька місяців арешту за публічну наругу над прапором України. 19-літній мешканець селища Мар'янівка Луцького району в липні минулого року, голосно лаючись, пошкодив двері приміщення залізничної станції в рідному селищі, зламав флагшток, зірвав прапор і розірвав його. Суд призначив молодику покарання у вигляді кількамісячного арешту. Забезпечити освітлення перехресть, додати торгових яток пенсіонерам, а комунальникам не чекати снігопадів, а готуватися до них завчасно. Мер Луцька сьогодні провів розширену робочу нараду. Зазначив, що на випадок блекауту у місті додатково облаштують ще півтора десятка пунктів обігріву.
Ігор Поліщук дав низку вказівок очільникам комунальних підприємств та департаментів. А от які комунальні служби одержали від мера наганяй, знають наші журналісти.
Забезпечити вуличне освітлення перехресть – одне з головних завдань, котрі ставить міський голова. Бо ж через відключення електроенергії на кону людське життя. Доповідають, на кількох перехрестях вже є блоки безперебійного живлення.
Зараз у нас забезпечено 5 перехресть безперебійними блоками живлення. Це перехрестя Ковельська набережна, Задворецька Рівенська, Задворецька Карпенка-Карого, Карпенка-Карого Дубнівська і Гітавська Потерна. Ще планується забезпечити ще 5 об'єктів. Також на деякі світлофори ми вже поставили реле перемикання, яке перемикає з одної підстанції на іншу підстанцію.
Зверніть особливу увагу на проспект Соборності. Перехрестя Соборності Чорновола, перехрестя Соборності воїнів-афганців, перехрестя Соборності молоді. Там дуже щільний трафік. Треба зараз, от, коли надійдуть наступні ці безперебійники, в першу чергу поставити на ці перехрестя.
Має побільшати і яток для облаштування стихійної торгівлі, аби пенсіонери мали де продати свою городину, заробити кілька гривень і купити до Різдва шматок м'яса. Таких яток у Луцьку встановили 18. Люди задоволені.
Дай їм Бог здоров'я, дякую їм. Поставили, вже не будуть гонити. А то гонили як пенсіонерів. Помагаю, їжджу, а за як я проживу за пенсію. Їду, помагаю дітям, дай. Тримаємо і маємо.
Все домашнє, все моїми руками, все вирощене, да, все моє.
Різно. Вирощене. Садилося, пололося, збиралося, все руками.
Так, ну, лісове, це лісове, от грибочки лісові, то вже таке, що вдома не зробиш.
Яблучка.
Продаєте, щоб трошки якось заробити,
І пенсія
Ось свята, що треба
щось
маленька, 2400 в мене пенсія.
якийсь кусочок м'яса купити.
Ну що це 2400, самі знаєте, зараз мізер взагалі.
Ну,
А тут якась копієчка, та і, як ми кажемо, та на який кусочок м'яса буде, на якусь ковбасочку на свята.
так.
Багато не розженеться.
Тішаться, що є де поставити свої продукти. Кажуть, було б добре, якби облаштували ще кілька яток.
Так жалілися, нам так погано було, бо на вулиці воно все в землі, все. І люди не хочуть так брати, бо воно якось не дивиться так, як треба. А то вже, слава Богу, трошки замало нам.
Плотніше. І покупцям, і нам.
Ну, то ж то, бо 8 чоловік стало, а тут аби ще хоч зо два зробили.
Ну, то міська вони зроблять потім з часом. Я думаю, що міська влада все одно буде реагувати на звернення, що мало, бо зима, то холодно, а літом дуже багато людей приходить. І з Рівненської області, і з усіх навколишніх сіл, і з Ліпін, <laughs> і з Мілуш. І всі вони сюди, бо всі так само хочуть вижити. Як от і на тому, то вже ми вже миримося з усім, що є, ми все кажемо, аби мир.
Нічого, да, ми тим вдячні.
Подякувати міській владі, яка потурбувалася за нас.
Зробила нам хоч такі умови, ну і щоб, може, по можливості трошки збільшила.
На розширеній нараді чуємо, що яток таки побільшає. Разом з тим Ігор Поліщук дав доручення очільниці департаменту муніципальної варти контролювати, аби ятки не позаймали так звані перекупи.
Я вас прошу забезпечити контроль за цим процесом, щоб там не було якихось людей, які мають можливість, скажімо, заорендувати собі місце на ринку або в іншому місці, і щоб дійсно ті категорії, які не захищені, ті категорії соціальні, ті, які власноруч вирощені продукцію торгують, щоб вони займалися там цією діяльністю, щоб в нас не було якихось, ну, мовно кажучи, перекупників, які купляють на ринку товари, передають і продають там в цих місцях, які ми облаштували. Сідайте, будь ласка, Борис Анатолійович, необхідно проводити моніторинг далі, де ще є запит, тому що там люди в коментарях пишуть на Володимирський мікрорайон МКБ, в інших мікрорайонах, можливо, десь ще необхідно встановити. На весну цей процес треба продовжити, поки воєнний стан, будемо працювати в такому режимі. На мою думку, торгівля з цих яток, вони вийшли доволі естетичними, вона набагато краща, ніж торгівля, коли це йде все з асфальту, бруд, це все просто жахливо. Також були там окремі зауваження щодо того, що необхідно зробити більшим дашок, тому що вода, коли стікає, дощ, сніг тане, людям на голову капає. Врахуйте, будь ласка, цю конструктивну особливість при замовленні наступних яток.
На горіхи від міського голови отримали луцькі комунальники. Їхньою роботою у суботні снігопади мер не дуже задоволений.
Якщо ми бачимо, що цілий день буде йти сніг, необхідно перед тим, як випадає сніг, посипати дороги сіллю, для того, щоб сіль почала працювати, щоб цей сніг танув, щоб не утворювалася ця крига в декілька сантиметрів. Тому що в суботу я їздив по всьому місту на автомобілі. Ну, були вулиці такі і проспекти, де була ситуація недобра, тому що мало солі було використано, напевно. Тому що я бачу, що їздить транспорт, посипає, але ефект недостатній. Недостатній. Ми ж боремося не за процес, щоб просто проїхала техніка, ми боремося за результат. Значить, вивчайте, що необхідно зробити, щоб дороги були в кращому стані. Тому що багато дорожньо-транспортних пригод в суботу було. Якби дороги були в кращому стані, можливо, було б їх менше.
Ігор Поліщук закликав не економити на посипанні вулиць сіллю, хоча це й дорого.
4 автомобілі, умовно кажучи, 20 тонн солі. За годину 20 тонн немає, це 200 тисяч гривень. От, це ми не будемо пояснювати. Значить, лучани вимагають у нас результату. Будь ласка, я вас прошу, щоб ви його забезпечили. Окрему увагу приділіть на прилеглі села, ті, які відносяться до нашої громади. На наступні роки, можливо, взагалі треба подумати придбати трактор, один автомобіль посипальний з розвалом і виділити його виключно на села. Виключно на села.
Не обійшлося і без щемливих моментів. Пластуни принесли у міську раду Вифлеємський вогонь миру – символ єдності і віри в перемогу.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом організовує свята для дітей військовослужбовців Луцької громади. Для цього дітлахів запрошують кожного разу в нову локацію. Там на них чекає новорічна вистава, а ще солодкі подарунки. Цього разу дітей запросили в чудове місце, де на них чекали позитивні емоції. Діти вмостились зручніше в глядацькому залі. На сцені в інтерпретації волинських акторів популярна казка, яку полюбило не одне покоління – «Попелюшка». Історія про те, що в кінці добро завжди переможе зло.
Рікою і дивні музику звуки. Я хочу бути з тобою і не знати розлуки.
А після вистави на діток чекали солодкі презенти, які завбачливо підготували організатори. Діти в захваті. Кажуть, від сьогоднішнього дня у них залишились лише приємні враження. А ще зізнаються, захоплені не лише грою акторів, а й музичними номерами, які ті виконували на сцені.
Що тобі сподобалося найбільше в сьогоднішньому дні?
Як оце золочко, оце вони влюбилися. І оці подарунки. Мені сподобалося все дуже сильно, але шкода, що мого тата зі мною немає.
Але найбільше бажання дітей, аби настала перемога і їх батьки живі та здорові повернулися додому.
Я хочу передати йому, щоб він повертався додому і успіхів йому побажати. І щоб всі військові також повертались додому. Да, і щоб війна поскоріше закінчилась.
Те, щоб він повертався скоріше додому і здоров'я, щастя, всього самого найкращого.
Батьки задоволені, що їх дітям цей непростий час влаштували таке невеличке свято.
Хотіла би подякувати дуже Ігорю Палиці за те, що він організував для діток таке свято, невеличку таку виставу подивилися діткам, дуже було цікаво. І, звичайно, вони чекають якогось свята, подаруночків. От, і вже для них дуже-дуже приємно, що привітали їх і отримали вони подарунки.
Голова правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода зазначає, загалом планують таких зустрічей біля 7 для 2,5 тисяч діток наших військовослужбовців з Луцької громади.
Поки їхні батьки, мами, тати захищають нашу країну, наша задача також опікуватися цими дітьми І як би там не було, різдвяні свята, свято Святого Миколая – це завжди про дива, це завжди про настрій, це завжди про тепло, добро і турботу. І не можна цього року забувати про це, не можна в цих дітей забирати ці свята. Дуже важливо їм нагадувати, що вони ще діти, що вони повинні жити в країні, вони повинні мати не тільки негативні емоції, але й позитивні емоції.
Катерина Шкльода додає, нині всі українці об'єднані спільним бажанням нашої перемоги. А поки ми її виборюємо, завдання дорослих у відносно спокійних містах, зокрема й в Луцьку, дбати про наше підростаюче покоління і про їх психоемоційний стан. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Де живуть представники обленерго, там постійно світиться. Принаймні так кажуть деякі лучани. Бідкаються, що поки комусь привілеї, інші будинки ледь не цілодобово в темряві. Пенсіонери ковтають сльози і просять Волиньобленерго не знущатися. Хтось, навпаки, задоволений графіками відключень. Між тим, урядова перевірка визнала, що найбільше порушень в Україні робить саме Волиньобленерго. Чим волинські енергетики пояснюють свої порушення? Далі у сюжеті.
Тут було темно, а там як новорічна ялинка все світилося. Якщо порахувати, <laughs> напевно, скільки ми без світла були, то десь приблизно місяць часу в загальному були без світла, саме наш будинок.
Лучани не раз скаржилися на графіки відключень, але кажуть, що у Волиньобленерго їх навіть чути не хочуть.
Графіки, напевно, вони роблять тільки для себе або для галочки. Бо насправді, ну, у нас світло виключають дуже часто і зовсім не по графіку. На всі скарги дзвониш, піднімають трубку, аварійне вимкнення, кидають телефон, все, без пояснень, без нічого. Все, не пояснень, нічого нема. Якщо хочеш написати скаргу, тільки приймають в письмовому виді, в них на офісі, там десь на Промисловій, на Єршова, що не автобуси, не тролейбуси не ходять, доїхати нереально. Все. Дзвониш на міську раду, пишеш скаргу, вони приймають скаргу, але кажуть, розглядати будемо лише в січні. Все. Ну, зворотнього зв'язку ніякого немає. Нема ні номеру скарги, щоб поцікавитися, чи вона дійсно зареєстрована, чи вона пішла в роботу. Цього всього нема, ніхто інформації не дає. Весь 40-й може світитися, а оцей будинок і цей постійно більшу переважну часу виключені. Все.
А які ви кажете, ось цей 4А?
Оцей, виходить, 4А, Гордіюк 8 і Гордіюк 2А. Вони переважно більше часу вимкнені. А от тут скрізь на 40-му, де живуть представники обленерго, тут постійно світиться.
А тут живуть представники обленерго?
Більша половина працівників з Єршова проживає саме в цьому районі.
А це вже Володимир Петрович іде додому, почувши, що запитуємо про дотримання графіків відключень світла. У пенсіонера навертаються сльози.
Постоянно відключені.
І ходиш ночі, і що, якась паличкою, кажу, куди зайти? Чи в туалет нічого не бачиш, нічого не бачиш. Ну, то я вважаю, війна то війна. Ми всі то розуміємо, що то тяжко. Але так треба не робити преступлення, щоб наші робили, і то тако ми страдали. Якщо нас би бомбили, так, ну, ми переживали, так далі все. Ну, поки ми живемо спокійно, так зробіть нам якийсь спокій, яку нам уваження, плануйте, як нормально, по годині, по дві. Ми все розуміємо, понимаєш? Ми для фронту можемо все вдати, але не з нами теж не робіть іздівательство.
Зі сльозами на очах він підіймається аж на п'ятий поверх.
З 10 до 2 відключають, і потім з 6 до 10. Але зараз, от дивлюсь, є мій будинок, то є світло.
По графіку має бути.
По графіку має бути виключений.
Як у вас з графіками? Вчасно, невчасно, дотримуються того графіку? Як ви живете?
Ну, зараз більш часто. По времени, яке положено, так і виключають і включають. Через 4 години. Раніше було, да, не вчасно, і затримки були. Коли люди приходять з роботи, щоб було світло. А рано, щоб там вже трошки світліше стає. Ну, вже, то вже можна тоді і виключити годин з 9, ну, з 8 хоча б. А то люди приходять з роботи і темнота.
І до 10-ї години сидіти.
Ну і що, ждати, чекати.
Це люди приходять з 6 години, можна сказати, вже, ну, після роботи додому діток з садочка забирають, що так, ну, незручно, так як би сказати, бо ж до 10-ї і уроки треба з дітками повчити, і, ну, і помити їх, спати положити.
Що ти робиш ввечері вдома, як нема світла?
Просто у мене бачик. Я до нього в кімнату біжу.
І що там, з чим ви світите?
Лампою моєю.
Вчасно більш-менш включають, виключають, ну, по графіку. Рідко, щоб там щось не совпало.
Тим часом у Волиньобленерго заявляють, що, мовляв, порушення то і не порушення, а так, певні неточності, формальні. Наголошуємо, що виявлені розбіжностей у роботі Волиньобленерго не стосуються нерівномірного чи несправедливого розподілу електричної енергії, а носять виключно формальний характер та будуть усунуті товариством найближчим часом. Як Волиньобленерго буде усувати свої формальні неточності, Держенергонагляд дав часу до 31 грудня.
Також.
А ти тепер світи.
Давай, буду я світити, йдемо.
А це до побачення.
Кажи, до побачення, тьотя.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Налий і випий. Чи то волинські податківці не виконали плану по підакцизних товарах, чи то просто вони вже усі в очікуванні Нового року. І в голові крутяться тости. Але про те, що свята необхідно зустрічати з градусом новорічного настрою, вони натякають заздалегідь. Сьогодні на офіційній сторінці ДПС Волині у Фейсбуці з'явилась ось така гарна листівка зі зображенням міцних та не дуже напоїв. Податківці рекомендують відповідально поставитися до вибору алкогольної продукції і купувати лише підакцизний товар, який перебуває у законному обігу. Ось така от передноворічна промоакція від ДПС. З Новим роком вас, волиняни та усі українці. І це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. А ефір продовжить моя колега Вікторія Олещенко, гостя програми «На часі інтерв'ю» Тетяна Книж, заступник директора, начальник відділу комунікацій департаменту ЦНАП у Луцьку. Говоритимуть про функціонал служби 1580 та Центру гуманітарної допомоги. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч з вами. І не нехтуйте сповіщеннями. 23 грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода. На заході хмарно, місцями дощі. Вночі плюс 1 градус, вдень від плюс 3 до плюс 8 градусів ртутного стовпчика. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від 0 до плюс 2, денної від 5 до 7 градусів вище нуля. На півночі похмуро, уночі від мінус 1 до плюс 1, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів за Цельсієм. На півдні похмуро, місцями мінлива хмарність, уночі від плюс 2 до 7 градусів тепла, денної від плюс 9 до плюс 10 градусів. У центрі хмарно без опадів. Температура нічної пори від 0 до плюс 3 градусів тепла, денної від 4 до 8 градусів вище нуля.